Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр. І це відео про невроз сечового міхура. Що це, як проявляється і як позбутися цієї проблеми. Невроз сечового міхура – це одна із форм соматоформної вегетативної дисфункції, функціонального розладу сечовипускання психологічного походження. Прояви цього розладу різні. У вигляді частих непродуктивних походів до туалету, які частішають під час хвилювання, сечовипускання із болем, відмовою від сечовипускання поза домом, страхом зганьбитися перед оточуючими. Як правило, ще до початку розладу пацієнти вже мають скарги на тривожність, страхи, порушення сну, депресивні стани. І сам розлад позначується на психологічному стані у вигляді збільшення тривожності, замкнутості, невпевненості, порушення сну. Пацієнти, які зазнали труднощів із сечовипусканням, побоюються повторення ситуації, тому відмовляються відвідувати громадські місця, здійснювати тривалі поїздки, зустрічі. Відбувається зациклення на проблеми. Черговий похід до туалету сам по собі вже стає стресом. Але буває так, що пацієнти не скаржаться ні на тривожність, ні на депресію, ні на порушення сну, а єдиними проявами розладу є ті, що пов'язані із відвідуванням вбиральні. Виникає невроз сечового міхура через дисфункцію вегетативної регуляції цього органу, яка може розвинутися через виражений стрес або після травм, операцій, запального процесу. Всіма органами, внутрішніми органами, зокрема і сечовим міхуром, управляє вегетативна нервова система, яка складається з двох частин – симпатичного і парасимпатичного відділів. Симпатичний відділ сприяє тому, що сечовий міхур розслабляється, а зовнішні і внутрішні сфінктери замикаються, і відбувається наповнення сечового міхура. А парасимпатичний відділ, навпроти, сприяє скороченню сечового міхура і розслабленню сфінктерів, що призводить до сечовипускання. Якщо людина пережила серйозний стрес або перебуває у стані стресу, це може призвести до порушення рівноваги між симпатичним та парасимпатичним відділами на користь симпатичного, що призведе до того, що сечовий міхур не зможе повноцінно скорочуватись, а сфінктери розслаблятися, і це призведе до того, що сечовипускання або буде ускладнене, або буде відбуватися частково.
Для діагностики збирають анамнез хвороби про можливі перенесені травми чи операції. Лабораторне і інструментальне обстеження допомагає виключити органічні та запальні процеси. Лікування неврозу сечового міхура має бути комплексним, з індивідуальним підбіром медикаментозного лікування. Також на користь підуть різні психотерапевтичні методики, направлені на розслаблення. Тому будьте сміливіші на шляху до одужання. Ви можете записатися на консультацію за посиланням під відео. Я буду вдячний вам за підписку на канал, вподобайки і коментарі. Будьте здорові!